Світлини хенд-мейд, понад півсотні таких уперше в Івано-Франківську презентує чернівецький фотохудожник Тарас Перун. На його рахунку це вже восьма персональна виставка, хоча раніше окремі з робіт буковинець вже представляв на Прикарпатті у колективних експозиціях. Бачили ексклюзив від Тараса Перуна, а ним є всі оригінали його фотодоробків у єдиному екземплярі, також в багатьох інших містах України та за кордоном. Ця виставка без назви, як і кожна зі світлин, які автор створює на противагу сучасному засиллю цифрової фотографії.
В масштабах України буквально одиниці лічені люди працюють у даних технологіях. Це технологія 19 століття, першоджерела. І тому такі фотографії бажано розглядати всім сучасним фотографам, тому що, щоб доторкнутися до першоджерел, такими як вони є. Тому що фотографія зараз стала доступна практично всім, а це є ручна робота, неповторима в своєму роді.
Для Тараса Перуна світлини матеріальні, вони не зникнуть разом із вимкненням живлення в комп'ютері. Перевагу автор надає чорно-білим, хоча тут все визначає сюжет. А от техніка, каже він, річ вторинна, однак на етапі реалізації вона допомагає посилити враження від зображення. Таким способом фотодруку послуговувалися ще до зародження срібної фотографії. Як і тоді, на сучасному етапі відбувається змикання візуальних мистецтв, коли живопис, графіка та фото переплітаються в єдине. Та й створення кожної з цих світлин, наче 200 років тому, потребує не менше тижня-двох.
Для кольорової фотографії потрібно зробити 4 негативи великого формату, на чомусь надрукувати. Там це досить дороге задоволення. Я вже не кажу там про фарби. Тут використовуються художні матеріали, акварельний папір, акварельні фарби, там, клей, там всі такі речі, які не типові для сучасного мистецтва. Це дуже довго, це дуже муторно, але це дуже здорово, коли ти щось починаєш робити, і там на кожному етапі там як з яйця вилуплюється картинка.
Що ж до сюжету, його, стверджує автор, не можна запланувати, тому фотографує дуже багато. У великій кількості зібраного матеріалу іноді промайне те, що западає в пам'ять. Коли цьому спогадові вже не сила опиратися, з'являється фото, якого не можна не зробити. Раніше Тарас Перун відображав через об'єктив камери карпатські пейзажі, які до вподоби більшості. Тепер пропонує дещо інші доробки і розраховує на готову до їх сприйняття компетентну аудиторію.